І знову привіт! Ми продовжуємо з вами тренуватися у виконанні завдань, пов'язаних із квадратними коренями, арифметичним квадратним коренем. І в цьому відео ми будемо відпрацьовувати завдання достатнього і високого рівнів. Впевнена, що відповіді на ці запитання ви точно знаєте, тож нам буде про що з вами говорити. Номер 407 перший, який ми розглянемо, при яких значеннях А і Б має зміст вираз. Звісно, ми будемо спиратися на область допустимих значень виразів, що містять корені. Ми з вами знаємо, що під коренем повинні бути тільки невід'ємні значення. Оскільки у нас під коренем стоїть добуток АБ, то саме результат множення виразу А на вираз Б повинен давати додатній результат або дорівнювати нулю. Коли цей добуток дорівнюватиме нулю? Коли або А дорівнює нулю, або Б дорівнює нулю, або вони одночасно дорівнюють нулю. А коли цей добуток буде давати додатній результат? Коли ми будемо множити додатнє на додатнє число або від'ємне на від'ємне число. Тож ми маємо дві такі умови. У нас може бути А додатнє, а може бути і нулем. Але треба, щоб в цей же самий час і Б було додатнім, хоча воно може бути і нулем. Або додатній результат ми отримуємо і тоді, коли від'ємні числа перемножаємо. Тобто А може бути від'ємним і Б може бути від'ємним, хоча вони теж можуть бути і нулями. Другий вираз. Під коренем у даному виразі повинен бути невід'ємний результат. Зараз у нас тут уже стоїть мінус. Тобто разом з мінусом цей добуток повинен бути невід'ємним. Коли у нас число з мінусом буде додатнє? Тоді, коли воно саме було від'ємне. Наприклад, мінус 2, якщо ми до нього доставимо мінус, то це буде плюс 2, то ми отримаємо тоді додатній результат. Отже, якщо вираз з мінусом дає додатній результат, то, мабуть, цей вираз був від'ємним. Отже, АБ у нас менше нуля, а може дорівнює нулю. Які числа треба множити, щоб результат множення вийшов від'ємним?
Одне число повинно бути від'ємним, а інше в той час повинно бути додатнім, хоча кожне із них може ще й бути нулем, бо у нас стоїть менше або дорівнює нулю. Або, можливо, А у нас буде додатнім числом, а Б буде від'ємним числом, хоча кожне із них може теж дорівнювати нулю. Тобто у нас є ось такі варіанти для значень А і Б. Третє. Підкореневий вираз третього виразу теж повинен бути більший або рівний нулю. І тут результат цього виразу буде теж залежати і від множника А, і від множника b квадрат. B квадрат ми з вами знаємо, що будь-яке число в квадраті дає завжди невід'ємний результат. Яким би це b не було при будь-яких значеннях b із множини дійсних чисел. Тобто оце у нас уже додатнє число або 0. Тоді яким повинно бути число а? Тоді і воно повинно бути або додатнім, або нулем. У нас дві такі умови повинні виконуватися. Отже, b у нас може бути будь-яким числом, бо в квадраті все одно воно дає додатній результат або 0. А у а немає вибору. Воно повинно бути або додатнім, або може бути нулем. Наступне четверте завдання. Підкореневий вираз повинен бути більший або рівний нуля. Оскільки у нас обидва множники в квадраті, то а може бути будь-яким числом і b може бути будь-яким числом. Обмежень тут у нас немає. П'яте. Підкореневий вираз повинен бути більший або дорівнює нуля. Повертаємося до другого завдання. Якщо у нас вираз з мінусом додатній, то сам він був від'ємним. Якщо у нас вираз з мінусом додатній, то сам цей вираз був від'ємним. Отже, маємо, що даний добуток тоді, коли він з мінусом, тільки тоді він є додатнім або нулем.
А квадрат у нас завжди невід'ємне, завжди приймає додатнє значення або 0. Яке б значення а ми не взяли при всіх значеннях а з множини дійсних чисел, тоді від'ємним повинно бути число b. Або може, звісно, воно і дорівнює нулю. Тобто, якщо b від'ємне, то разом з оцим мінусом, мінус b, мінус від'ємне число, отримаємо додатній результат. Додатній помножити на додатній буде додатній. На нулик цей мінус не впливає. Отже, А у нас може бути будь-яким, а Б повинно бути недодатнім. Наступне завдання знову пов'язано із тим, при яких значеннях змінної х даний вираз матиме зміст. Розглянемо перше завдання. Даний вираз має зміст тоді, коли підкореневий вираз більший або рівний за 0. Тобто нам треба встановити знак оцього виразу, який він буде додатній, від'ємний, дорівнювати нулю. Єдиний спосіб визначати знаки у нас пов'язаний із квадратом, із парним степенем виразу, оскільки лише про нього ми 100% знаємо, що парний степінь будь-якого виразу буде більший або рівний нуля. Тож нам треба з оцього виразу якось зробити квадрат. Що нам допомагає робити квадрати? Квадрати нам допомагає виділяти повний квадрат. Якщо ми бачимо повний квадрат двох виразів, то ми елементарно можемо виділити квадрат двочлена відповідного. Таким чином, саме цю процедуру ми будемо зараз робити. Подивіться уважно на цей вираз, чи він є вже готовим повним квадратом.
Ще ні. Однозначно, до цього тричлена належать перший і другий доданки. Перший і другий доданки. Х у квадраті – це перший вираз у квадраті. 8 іксів – це ось оцей подвоєний добуток. Тобто в цьому виразі у нас точно є двійка, яка символізує подвоєність. У нас другим множником стоїть х, це той, що перший вираз тільки без квадрата. І третім множником повинен стояти той вираз, який на третій позиції ми будемо додавати в квадраті. І от його нам треба зараз визначити. Відповідно до цього виразу тут має стояти 8 іксів, а зараз стоїть іще тільки 2 ікса. Тож якого множника не вистачає? Не вистачає четвірки. Оця четвірка – це і є ось оцей коефіцієнт b. Значить, далі стоїть плюс оцю четвірку в квадраті. Плюс 16. 4 в квадраті – це 16. Ось оце у нас буде повний квадрат деякого двочлена. Х квадрат у нас було. 8 іксів у нас було. Але 16 у нас не було. 16 ми поставили в цей вираз штучно для того, щоб отримати ось оцей повний квадрат. Раз ми його собі придумали, то щоб наш вираз не змінився, ми його й повинні забрати. Спасибі йому, що він допоможе нам створити квадрат двочлена, але щоб вираз не змінився, ми його додали, ми його й повинні забрати. І не забутися про плюс 15. Плюс 15 у нас було. Дорівнює. В дужках повний квадрат ми перетворюємо у квадрат двочлена. Це буде х плюс 4 в квадраті. А за дужками обчислюємо окремо значення. Мінус 16 плюс 15 буде мінус 1. І от тепер ми бачимо квадрат. Ми знаємо, що квадрат завжди більший або дорівнює нуля. Мінімальне значення, яке оцей вираз приймає, це буде 0. До речі, а при якому значенні х цей вираз перетвориться в 0? Дійсно, коли х буде дорівнювати мінус 4. При всіх же інших значеннях х цей вираз у квадраті буде давати значення більші за 0. Давайте подумаємо. Оцей вираз збереже оцей знак завжди чи ні?
Якщо х плюс 4 в квадраті буде дорівнювати 0, і ми віднімемо одиницю, то ми отримаємо в результаті мінус одиничку. Якщо сюди ми будемо підставляти будь-які інші значення і отримуватимемо в результаті, наприклад, 2, 3, 7, 25, то віднявши одиничку, ми будемо отримувати додатнє значення. Але от коли оцей вираз дорівнює нулю, тобто при х дорівнює мінус 4, загальний результат, загальне числове значення даного виразу при х дорівнює мінус 4 буде від'ємним. Отже, наш висновок. Даний вираз має зміст при всіх значеннях х, крім х дорівнює мінус 4. У нас питається, який із даних виразів має зміст при будь-якому значенні х. Раз ми тут уже викинули мінус четвірку, то перший вираз, як варіант відповіді до цього завдання, нам не підходить. Давайте розбирати другий приклад. Даний вираз має зміст тоді, коли його підкореневий вираз буде більший або дорівнює нулю. Говорити про знак виразу ми можемо 100% впевненістю тільки тоді, коли вираз буде у квадраті. Бо вираз у квадраті ніколи не буває від'ємним. Тобто щось про нього напевне ми можемо сказати. Тож з даним виразом ми робимо знову аналогічні перетворення і досліджуємо, що ми отримаємо в результаті. Пам'ятаємо, що з даного виразу ми повинні виділити повний квадрат. Зараз цей вираз не схожий на повний квадрат. Якби це був повний квадрат, то це було б х квадрат мінус 10х плюс, так, плюс 25. А в нас стоїть 27. Тобто наразі цей вираз не є повним квадратом. Давайте виділяти. Х квадрат – це перший вираз, відповідно до формули. Постійно спираємося на формулу. Ми візьмемо формулу повного квадрата різниці, мінус, далі на другій позиції повинен стояти подвоєний добуток, тобто 2, двієчка з подвоєного добутку помножити на перший вираз без квадрата. Перший вираз у нас х. І на другій позиції у нас стоїть 10 іксів, а зараз ми маємо ще тільки 2 ікса. Значить, нам треба домножити ще й на 5. Ось тепер у нас мінус 10 іксів. Як було в умові, так у нас зараз і є. Х квадрат, х квадрат, мінус 10 іксів, мінус 10 іксів. Плюс оця п'ятірочка – це оця буква Б, яка далі повинна додаватися в квадраті. П'ятірка в квадраті – це 25.
Оцей тричлен – це і є повний квадрат різниці деяких двох виразів. Ми 25-ку сюди додали штучно для того, щоб отримати оцей повний квадрат. Для того, щоб вираз наш не змінився, ми її додали, ми її заберемо. 25 відняти 25 – 0, начебто 25-ки й не було. Але про 27 ми не забуваємося. Дорівнює. Маємо тепер. Тричлен у дужках нам дає квадрат виразу х мінус 5 і мінус 25 плюс 27 дає плюс 2. Дорівнює. Вираз у квадраті – це завжди число більше або рівне нуля. Мінімальне значення у цього виразу – це 0. Якщо ми навіть до мінімального значення додамо двійку, то ми вже отримаємо двійку. А якщо ми будемо додавати числа більші за 0 до двійки, то ми і в результаті отримаємо числа більші за двійку. Отже, значення даного виразу, а отже і всього підкореневого, є більшим або рівним за 2. А це однозначно додатні числа, які більші за 0. От тепер у нас умова виконується і ніяких виключень немає. Отже, даний вираз має зміст при будь-якому значенні ікса. Номер 406. Я запрошую вас порозв'язувати ці рівняння. Вони тільки на перший погляд здаються такими дивними. Насправді вони легесенькі і їх розв'язання приносить задоволення. І так, пам'ятаємо, корінь з деякого числа а дорівнює іншому числу. І для цього числа повинні виконуватися умови. Це число повинно бути більшим або рівним нуля. І в квадраті це число повинно дорівнювати а. П'ятірка у нас більша за 0. Отже, коли ми п'ятірку піднесемо до квадрата, то ми отримаємо підкореневий вираз. Зверніть увагу, що у якості а виступає у нас весь оцей величезний вираз, тобто 17 додати корінь, а під ним ще один корінь з ікса мінус 6. Тобто ми забираємо корені, починаючи із зовнішнього.
Таким чином, 17 додати корінь, а під ним корінь з х мінус 6 дорівнює 25. Як би ми розв'язували рівняння, якби в ньому не було коренів? Ми доданки з невідомими залишили б зліва, а всі доданки відомі переносили б, змінюючи знаки на протилежні вправо. Точно це саме ми зробимо і зараз. Сімнадцятку, яка вже звільнилася від кореня, із знаком мінус переносимо праворуч. Корені залишаємо. Знову корінь зліва, число праворуч. Корінь зліва, число праворуч. Число повинно бути додатнє або 0. Так у нас і є, вісімка додатня. Тепер ми можемо це число піднести до квадрата, щоб звільнити підкореневий вираз. Ми зараз звільняємося від зовнішнього кореня. У нас оцей корінь зникає, а залишається корінь з х мінус 6, дорівнює 8 у квадраті. Ось відповідно до цієї властивості. Маємо корінь з х мінус 6 дорівнює 64. Знову всі доданки, що містять невідоме, залишаємо зліва. Всі доданки, які відомі, переносимо праворуч, змінюючи знак на протилежний. Знову маємо корінь з х дорівнює 70. 70 додатнє число, отже 70 у квадраті буде дорівнювати х. Пам'ятаєте, у вас на задньому форзаці підручника є таблиця квадратів. Тож х буде дорівнювати 4900. Друге завдання. Міркуємо точно так само. Під коренем у нас зараз знаходиться ось оцей вираз. Ми зараз будемо позбуватися зовнішнього кореня. Для цього ми перевіряємо, чи додатня у нас права частинка. Бо треба, щоб корінь дорівнював додатньому числу або нулю. Так, тут одиничка, це додатнє число. Тож тепер одиничку ми підносимо до квадрата і вже позбуваємося зовнішнього кореня. 1 плюс 2 плюс корінь з х дорівнює одиниця. Бачимо, що ліворуч і праворуч у нас є однаковісінькі доданки. Відповідно до властивостей рівнянь, ми можемо відняти однакові доданки від обох частин рівняння. Таким чином залишається корінь з 2 плюс корінь з х дорівнює 0.
Корінь чи може дорівнювати нулю? Корінь чи може дорівнювати нулю? Може. Б може дорівнювати нулю. Значить, ми продовжуємо рухатися. Отже, 0 у квадраті буде дорівнювати підкореневому виразу. Наразі підкореневий вираз – це у нас ось який ми позбуваємося зовнішнього кореня. Маємо 2 плюс корінь з х дорівнює 0 у квадраті, а 0 у квадраті – це 0. Невідомі залишаємо ліворуч, відомі доданки, змінюючи знаки на протилежні, переносимо праворуч. Далі перевіряємо. Корінь дорівнює числу. Корінь дорівнює числу. Число повинно бути більше за 0 або 0. А ми маємо з вами число менше за 0. Отже, далі ніяких шансів у нас немає. Це рівняння не має розв'язків. Х належить порожній множині. І так ми з вами сказали, що піднесення до степеня і добування кореня – це дії взаємно обернені. Ми позбувалися в попередніх рівняння кореня, підносячи до квадрата. Тут же будемо позбуватися квадрата через добування кореня. Звернемо увагу далі на умови. Якщо у нас а, тобто те число, якому дорівнює квадрат, а в першому випадку у нас 25, буде додатнє, то рівняння має два корені – плюс і мінус корінь з цього числа. Якщо а у нас буде нулем, то рівняння має один корінь, і цей корінь буде 0. Ми зараз маємо число 25, воно додатнє, отже в нашому рівнянні буде два корені, це плюс і мінус корінь з а. Цьому числу буде дорівнювати той вираз, який стоїть під квадратом. Під квадратом у нас не х, під квадратом у нас 2х мінус 3. Тож 2х мінус 3 буде дорівнювати плюс або мінус корінь з 25. 2х мінус 3 буде дорівнювати плюс або мінус корінь з 25 – це 5. Тобто або плюс 5 цей вираз буде дорівнювати, або мінус 5. Пам'ятаєте, що в такому випадку ми рівняння розкладаємо на 2, бо ми не можемо розв'язувати рівняння, коли праворуч стоїть одночасно два різних числа. Тож 2х мінус 3 може бути або мінус п'ятіркою, або 2х мінус 3 може бути плюс п'ятіркою. Таким чином, 2х може дорівнювати мінус 2, тобто перше значення кореня мінус одиничка.
Або 2х буде дорівнювати плюс 8, тобто друге значення, яке може приймати х, це буде 4. Дане рівняння має два кореня – мінус одиницю і 4. Ще раз тренуємося розв'язувати такі завдання. Квадрат дорівнює числу. У якості ікса ми з вами сприймаємо на початку весь вираз, який стоїть під квадратом. Дивимось на оцю буковку А. У нас сімка. Аналізуємо. Сімка – це додатнє число. Отже, буде два корені, плюс і мінус корінь з А. Нам треба буде значення оцього виразу прирівняти до двох значень, до плюс кореня з 7 і до мінус кореня з 7. 2х мінус 3 не сам х, а весь той вираз, який стоїть під квадратом, буде дорівнювати або плюс кореню з 7, або мінус кореню з 7. Знову розкладаємо на два рівняння. 2х мінус 3 дорівнює корінь з 7 і 2х мінус 3 дорівнює мінус корінь з 7. Невідомі залишаємо зліва, відомі переносимо вправо, змінюючи знаки на протилежні. В обох рівняннях. Не хвилюйтеся, що кореня з 7 ми не знаємо. Чому дорівнює корінь з 7, знає тільки калькулятор. Ми і не будемо його шукати. Ми і не будемо далі додавати ці вирази. Хай вони так і залишаються. Але ми знаємо, що для того, щоб звільнити х від двічки, нам треба обидві частини цього рівняння поділити на коефіцієнт біля х, поділити на оцю двійку. Тобто нам треба корінь з 7 плюс 3 поділити на 2. І в другому випадку мінус корінь з 7 плюс 3 поділити на 2. Оце в нас перший корінь цього рівняння, це другий корінь цього рівняння. У відповідь ми можемо записати плюс-мінус корінь з 7 додати 3 і поділити на 2. Зверніть увагу, що ці два корені відрізняються тільки знаками перед коренем. Тут корінь додатній, тут корінь від'ємний. Тому ми ці два кореня можемо отак скомпонувати в один. В другій частині відео про квадратні корені нам було над чим працювати. Хочу вірити, що ви все зрозуміли, але без додаткових тренувань тут ніяк. Хай у вас все вдасться. Успіхів вам! Па-па!